Доброго ранку. Доброго осіннього ранку, шановні. І що вам хочу показати, мої дорогенькі? Ось у мене отут ехінацея. Бачите, в яких кольорах? Осінні кольори. Але що звернула увагу? Позавчора я, бачите, пообрізала декілька стебел, зробила собі осінній букет. Але букет, подивіться, з яких квіточок. Ось за таких. Подивіться, оцей колір. Оці такі вістрячка. Подивіться, яка то краса. Бачите? І я зрізала оцеї високої. Вона була більша, тут вище, гарно було. І зрізала собі на букет. Дуже гарненькі отакі вони жовто-гарячі кольори. Ну, такі, ну, я не знаю, як описати, але мені подобається. Зрізала на букет. І подивіться, через 2 дні, як я їх вчасно зрізала. Ви подивіться, що наші брати менші роблять. От чому я хочу насіяти багато ехінацеї. Хай тереблять. Подивіться, вони навіть залишили сліди. Бачите? Ось і ось. Що це я не натеребила, вони прилетіли, сіли собі, поснідали чи повечеряли і щебечуть нам. Уже прийшла осінь і в наш сад. Оце клен такий вже жовто-червоніє. Окремі гілочки, подивіться, сьогодні після дощу отаке синє-синє небо. Це ранок. Ранок, ранок. Я подивилася, роса ще не зійшла, але пішла своїми грядками. І ось побачила, думаю, подивіться, шановні. Не дарма я сію ехінацею, не дарма вона мені подобається. Я сприймаю красу. Частинку квітів зірвала для чаю, тому що вона дуже-дуже корисна. А частинку залишаємо нашим меншим братам. Тому що, дякуючи їм, ми маємо цей світ, маємо цю зелень. Дякуючи бджілкам, які збирають мед, опилюють їх. Пташки мають теж корм, їдять. Ну і ми бачимо красу. Любуємося, як вони весною кущики гарні сходять, наростають. Любуємось, коли залишають отакі калачі для сухих букетів, бо мені шкода зрізати квіти, коли ехінацея квітне. Це для мене, як кажуть, випробовування зрізати квітку. І навіть сусіди знають, що в мене немає букетів, у мене букети на городі. Майже, ну, ставлю квіти тільки у вазу ті, які Десь упали, поламались. От, ну, це вже зрізала, думаю, буде мені ще насіння підбірка, бо я маю там наверху дуже гарно зійшла ехінацея, яку я посіяла під зиму. І цей рік я теж, ну, але не ці, хай ці їдять. У мене з того букету буде насіння. Кущі виросли невеличкі. Не можу сказати, що тут ділити щось можна. Подивіться, які кущики. Але взимку навіть оці червоні пагони, бачите, які? Подивіться. Я не буду їх зрізати, вони будуть стояти у мене так і взимку. І листячко опаде, а оці червоні пагінці, може, теж змінять з часом свій колір, але вони мене радують. Ось. І ще хочу пересадити оцю квіточку, гортензію. Бачите, вона це з мого живця, але бачите, як живці близько. І я думаю, що це жасмін. А гортензію треба десь пересадити більше місця, щоб вона собі квітувала. От такі, шановні, справи. Зранку вийшла, полюбувалася росою. Кейл дуже подобається, така вона в росі. Хочу сказати вам, що дуже гарно в росі виглядає фізаліс. Подивіться, яка то краса. Яка то краса. Оці листочки такі, бачите, вони такі волохатенькі, і росичка падає, дивіться, як. Бачите, як міняється. Тому що на оці волохатенькі листочки роса падає, такі окремі капельки, це треба бачити. Ну, ось мій цей санбері, теж, бачите, в кущах. Дякуючи, кози вроді би їх не їдять, косулі. Ну, бо вони знають, що то добре, а що ні. Ще місцями кропик підцвітає. Ну, але це вже 20 числа. А ще хотіла вам показати, теж коли знімала ехінацею, подивіться, оце теж пташки, шановні, це ліатрис. І теж, вроді би, чорні кущі, краси вроді би не видно, але це корм для птахів. І, як кажуть, не насівається, щоб сказати, що це така <clears throat> робить мені проблеми весною. Ні. Ну, зійде якесь буде, вони зацвітають, якщо залишати посіви десь на третій рік. Утворюють бульбочку і зацвітають ліатриси. Ну, а зараз це пташки. Бачите, як вони об'їдають їх, прилітають. Ну, на здоров'я. Все, шановні, бувайте здорові. І мій кавалер, бачите, духмяний тютюн у всій своїй красі. Супер квітка. Бувайте здорові, мирного вам неба і здоров'я!